Закон Савченко. Пояснюю ще раз. Пояснюю ще раз. Дивіться. Е, є, є правда, да, а є істина. Правда в кожного своя, істина одна. Є таке поняття в е, математиці аксіома. Е, тобто це те, що каноном є. От повірте, закон він сам правильний. Він просто ідеально правильний, якщо він в правильній системі. І він зараз не може працювати нормально, тому що система не та, але від нього відштовхуючись, треба робити судо... реформу судової системи. Стосовно питання Віти Завірюхи і всіх решта добробатів, які от зараз арештовані. Отак, як ви зараз робите, от ми приходимо, да, і народ каже, оці хлопці не винні, їх відпустіть, ті винні, їх не відпустіть. Закон так не працює. Ну, точніше, у нас він так працює, тому ми так і маємо всю державу. Закон, він дійсно повинен бути чистим, справедливим і понад усе. Але в нас виходить так, суддя має закон, згідно якого він начебто повинен діяти. Але прийшли люди, надавили, він, добре, добре, хлопці, тут пишу так, на другого судять, да? Не надавили, ладно, цей сидить. Е, давайте я вам так пояснювала. Пояснювала Віті, пояснювала всім, хто сидить. От ті, хто вмирають, на передовій скоріше можна померти, ніж у в'язниці. Да, в в'язниці сидіть дуже не солодко.
Ну, звичайно.
Ну, тільки я пройшла одне і друге. І я знаю, що спочатку давайте розберемося, витягнемо наших хлопців з полону, тюрма може посидіти. Да, важко, да, паскудно.
Ну, у нас виходить два полони: один внутрішній, один зовнішній.
Ну, да, а один зовнішній, знову ж таки кажу, десь давайте вирішувати, де важливіше не втратити життя. Потім ми доберемося до... Ви бачили судову реформу, яка зараз. Тобто ми не можемо робити щось, поки немає чесного справедливого суда. Буде велика амністія, будуть розглянуті, наприклад, там такі-такі справи, вони були безчесно, не розглядаються, закриваються, але для цього треба, щоб почала діяти судова реформа. І це, знову ж таки, дивлячись, наскільки це питання. Віту Завірюху е, забирать, тобто я вважаю, що взагалі люди не повинні сидіти, поки йде слідство. Те, що вони там розказують, там, повлиять на слідство, все решта, там, все це, знаєте, робота слідчих після пострадянського періоду. Це повинно відбуватися по-другому. Але знову таки, поки не буде закону, поки він не вступить в силу, це блочні питання. І витягнуть одну Віту, образиться Петро. Витягнуть Петра, образиться Іван. А ви думаєте, я всіх в ручному режимі зможу витягнути? Ви мене всею Україною в ручному режимі витягували, всею, всім світом. А тепер подумайте, як ми будемо витягувати кожного. Давайте я подумаю, як зробити це правильно.